Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, бо він такий єдиний в Україні, де так глибоко вивчаємо ми історію сіл. Зокрема, зараз розповідаємо про історію сіл Гнідин Вишеньки, а в подальшому про історію сіл Бориспільщини. І будемо говорити сьогодні про освіту села Вишеньки станом на тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого і по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Я буду говорити лише статистичні дані, бо якщо е, заглибитися у історію освіти за цей період протягом сорока семи років, то це вийде не одна наша історична передача. І ми поступово будемо розповідати також про е, історію освіти е, в селах Бориспільщини, зокрема і в Вишеньках. А ось мені вдалося знайти статистику станом на тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. І видалась вона мені дуже цікавою. Наприклад, станом на перше січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року всі дорослі громадяни села віком до п'ятдесяти років включно мали семирічну або восьмирічну освіту. Середня освіта була не в усіх, далеко не в усіх. У Вишеньках в різних установах, згідно з архівними документами, за п'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року працювало двадцять п'ять осіб з вищою спеціальною освітою, понад сімдесят осіб із спеціальною середньою і середньою освітою. Більше двадцяти осіб навчалися заочно в різних вищих і середніх спеціальних навчальних закладах. Зверніть увагу, двадцять п'ять осіб з вищою спеціальною освітою. Сюди входили і вчителі, і працівники сільського господарства.
двадцять п'ять осіб. А в школі працювало на той час не дуже багато вчителів, хоч школа вже була середньою. І е, з, е, понад сімдесят осіб із спеціальною середньою освітою. І середньою – це ті, хто працювали в селі. І оці спеціальною середньою – це ті, які працювали у колгоспі. Адже там е, це господарство потребувало е, різнопланових фахівців. Зараз, звичайно, е, такої кількості в сільському господарстві у Вишеньках е, немає фахівців. І картина із спеціальностями, отриманими жителями села Вишеньки, зовсім інша. І ми про це поговоримо пізніше. А з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки випускники Вишенської школи отримали таку освіту, тобто це період сорока семи років. Закінчили інститути сто двадцять осіб. Так, цифра ніби й велика, але зважаючи на те, що у Вишеньках жило десь близько двох тисяч населення, а у сімнадцятому році взагалі було більше двох тисяч населення, це потім уже політика радянської влади, знищуючи українців, доводила до того, що е, кількість населення в Вишеньках значно скоротилася. Так от, за сорок сім років, якщо ці сто двадцять осіб в середньому розкинути на сорок сім років, то в рік отримували освіту вищу два-три чоловіки в середньому. Тобто дуже мала кількість, мало хто виривався на от рівень е, такої е, ґрунтовної вищої освіти. Університети закінчили шістнадцять осіб, всього шістнадцять. Е, то це тільки в деякі періоди за сорок сім років отримали вишенці університетську освіту. Це університет у Києві був один на той час, Київський університет е, імені Тараса Шевченка. Можливо, вчилися ще в Харківському хтось університеті. Уже так глибоко я не заходила в дослідження. Військові академії закінчило десять осіб. Тобто вищу військову освіту отримали десять вишенців.
А от середні спеціальні навчальні заклади, які сьогодні називаються інститутами різного профілю, а тоді це були технікуми. Технікуми – це середні спеціальні навчальні заклади. Закінчили двісті тридцять вісім осіб. Це ті, хто прийшли працювати в колгосп, це сільськогосподарські професії, це медичні професії. У медичних технікумах дуже багато вчилося вишенців. І бачите, уже середню, середні навчальні заклади закінчували. В середньому це було, може, і чотири, і п'ять у рік, як, якщо розкидати по роках, але так не можна розкидати, бо це я в середньому е, кажу, бо, можливо, в якийсь рік там уже в шістдесят, в шістдесятому році десять чоловік чи дванадцять отримували таку освіту спеціальну, а на початку е, панування радянської влади у двадцять першому отримував, може, один. Тому, ну, от така статистика. двісті тридцять вісім осіб закінчили. Технічні середні навчальні заклади, технічні, сімдесят п'ять осіб. В тому числі річкове училище закінчили шістнадцять осіб. Чого так порівняно багато закінчили річкове училище? Зараз таких спеціальностей у Вишеньках я і не знаю, щоб хтось здобув. Тому що у Вишеньках була пристань. Дніпро – це повноводна річка була, і ходили такі, курсували по Дніпру пароходи аж туди на південь. І одна із зупинок такого пароходу була в Вишеньках. Такий, як невеличкий річковий порт у Вишеньках був. Я ще пам'ятаю, що була, заходили, ми зустрічали там, батьки приїжджали, користувалися цим транспортом жителі і Гнідина, і Вишенька, Вишеньок. Було дуже зручно, сіли розклад, коли заходили ці річкові пароходи, і сіли, приїхали в Київ, відпочили по дорозі по Дніпру, помилувалися природою. Зараз цього вже немає. А от у цій загальній статистиці цікаво, скільки жінки отримали освіту. Інститути закінчили сорок два із ста двадцяти осіб, тобто тільки третя частина.
А університети дев'ять. Більша половина жінок, майже шістдесят відсотків від загальної кількості, закінчили університети. Університетська освіта була набагато престижнішою від е, інститутської освіти. І той, хто отримував фах е, після закінчення університету, е, роботодавцями цінувався набагато вище, ніж ті, хто закінчили інститути. Це була елітна освіта. А середні спеціальні навчальні заклади закінчили жінки аж сто сім осіб по відношенню до двохсот тридцяти восьми, трошки менше половини. За період із сімнадцятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік освіта за спеціальностями була такою. Це ми говорили про загальну освіту у тих навчальних закладах і вищих, і середніх. Тепер які ж спеціальності? Вчителів тридцять чотири особи, більшість з яких залишилися працювати у Вишенській школі, в тому числі з вищою освітою двадцять чотири. Багато хто закінчував Переяславське педагогічне училище або Богуславське е, педагогічне училище. І це була середня спеціальна освіта. В основному початкові класи закінчували е, і дівчата, і чоловіки, до речі, е, і поверталися працювати вчителями початкових класів. Лікарів двадцять п'ять. Це ті, які отримали вищу освіту, двадцять п'ять лікарів. Агрономів і ветеринарних лікарів тридцять. Бачите, який попит був великий на спеціалістів сільського господарства. І багато хто із цих спеціалістів е, працювали у Вишеньках, і не тільки в Вишеньках, а і в інших областях України. Журналістів станом на тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік було три з вищою освітою. Акторів тринадцять. Це ті, які закінчили е, театральний інститут.
Або консерваторію, або театральне училище, або музичне училище. От з цих тринадцяти закінчили театральний інститут п'ять акторів із Вишеньок, консерваторію один, театральні училища три і музичні училища п'ять. Військових спеціальностей було десять. Тих, що закінчили військові льотні училища, техніків і льотчиків було аж сімдесят два. Бачите, я вам говорила і в попередніх передачах, е, називала багатьох льотчиків, які у Другій світовій війні отримали бойові нагороди. І багато було льотчиків із Вишеньок, як чоловіки, так і жінки були льотчиками. Курило Тетяна, ми знаємо, була льотчицею із Вишеньок. Юристів було сім, а з них з вищою освітою три, бо були ще технікуми юридичні. У Ніжині був юридичний технікум. А з вищою освітою було лише три за сорок сім років. Спеціалістів, медпрацівників середньої спеціальної підготовки тридцять. З вищою освітою я називала двадцять п'ять, а середньої, це технікум медичний, тридцять. Техніків промислового виробництва та будівельно-монтажних робіт сто шістдесят сім. Це і спеціальні технікуми, які закінчували вишенці, це і професійно-технічні училища, де набували певні спеціальності, яких сьогодні вкрай потребує Україна і яких, на жаль, бракує спеціальностей. Майстрів з технічною, профтехнічною підготовкою було сімдесят п'ять, в тому числі річкових водіїв один, техніків-механіків шістнадцять, річкових техніків-механіків. Станом на п'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року навчалось у вищих та середніх спеціальних навчальних закладах більше сімдесяти вишенців. Заочна освіта також була популярною у Вишеньках і, до речі, хороші знання отримував той, хто хотів вчитися заочно. І теж не так просто було туди вступити на заочну освіту. Були конкурси вже, починаючи, ну, вже в сімдесятих, у вісімдесятих роках були конкурси на заочну освіту.
З тисяча дев'ятсот сорок першого по дві тисячі тринадцятий рік, можна сказати, що школу з золотою медаллю закінчили сімдесят, а з срібною сімдесят один учень. Якщо порівняти освіту жителів села Вишеньки періоду тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року із освітою до дві тисячі двадцять четвертого року, то можна зробити однозначний висновок, що різноманітність отриманих спеціальностей вишенцями у вищих та середніх спеціальних навчальних закладів суттєво відрізняється від періоду тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Переважають спеціальності бізнесового профілю, е, гуманітарного, м, майже зникли сільськогосподарські, профтехнічні та військові спеціальності, отримані у вищих навчальних закладах та профтехучилищах. І це, м, великий недолік <clears throat> організації діяльності нашої держави української по відношенню до, е, тих кадрів, які потребує і буде потребувати Україна. Ще хочу назвати вам декілька цифр, наприклад, про кількість учнів у Вишенській середній школі з тисяча дев'ятсот сорок першого початку війни Другої світової до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. Так от у сорок першому році в школі навчалось двадцять шість учнів, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році дванадцять, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році п'ятнадцять, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році чотирнадцять, у п'ятдесятому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році тринадцять, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому дев'ятнадцять, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому сімнадцять і уже тільки із п'ятдесят третього року починається збільшувати кількість учнів у Вишенській школі. А отака мала кількість учнів – це ознака того, в якому тяжкому стані була Україна після Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року, після політичних репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, після Другої світової війни. Так ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вже був тридцять один учень, вчився в школі, ви випустили, це я називаю кількість випускників.
В п'ятдесят п'ятому шістдесят випустили, в п'ятдесят шостому сімдесят два, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому сорок сім, в п'ятдесят восьмому сорок дев'ять, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому двадцять шість, у тисяча дев'ятсот шістдесятому сімнадцять, дуже мало, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому вісімнадцять випустили із середньої школи, закінчили середню школу. І дванадцять учнів у вечірній школі закінчили. А в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році закінчили двадцять п'ять учнів. Ми бачимо, що суттєве зменшення кількості учнів. І коли я писала історію села Вишеньок, то був період до Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року, в двадцятих роках, коли було по три класи навчалося і було там по тридцять учнів. Тобто така кількість була населення. І от довела совєтська власть, що так воно скоротилося. Які ж вчителі? Освіта вчителів Вишенської школи з сімнадцятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. От в сімнадцятому році вищої освіти не було ні в одного вчителя. Середня спеціальна була в одного. У вісімнадцятому вищої освіти не було. Середня спеціальна, тобто технікум, була в одного, у двох. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році не було з вищою освітою, з середньою спеціальною п'ять. У тисяча дев'ятсот тридцятому з вищою освітою не було, середня спеціальна дванадцять, загальна середня чотири, тобто після випускників середньої школи брали вчителями. У сороковому році вже з вищою освітою було чотири, а з середньою спеціальною після технікумів шістнадцять, а загальною середньою чотири. У тисяча дев'ятсот сорок шостому також було чотири з вищою освітою, середньою спеціальною чотирнадцять і чотири після середньої школи вчителі працювали. У п'ятдесят другому році вже було шістнадцять з вищою освітою і середньою спеціальною двадцять, бо вже пішла політика така, що е, треба було здобувати вищу освіту і, і йшли працювати, е, вчитися заочно.
Ну і от зросла кількість із вищою освітою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік дванадцять із вищою освітою і чотирнадцять із середньою спеціальною. Але ще працювали вчителі із середньою освітою після закінчення середньої школи. У шістнадцять, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було шістнадцять з вищою освітою і дванадцять середньою спеціальною. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вже працювало сорок вчителів із вищою середньою, із них навчалось заочно чотири. От така статистика станом на тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік про спеціальності жителів села Вишеньки і про їхню освіту. Залишаємо цю статистику в історії України, і ми повинні її аналізувати прискіпливо і розуміти, чому не могла стартувати е, наша молодь е, із вищою освітою, не могла здобувати її тоді, коли вона так хотіла е, це зробити. Всім дякуємо за увагу. Ставте вподобайки, якщо сподобалася наша передача. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей через тиждень.